Що краще, звична карта побиту чи карта побиту CUKR? Як відомо, думаю, багатьом, з третього березня двадцять шостого року PESEL Укр вже не планується продовжуватись, і як альтернатива йому е, ввели таку можливість подачі на карту CUKR. Це саме карта для біженців, які мали до цього PESEL. Крім того, маєте розуміти, що ті, хто має PESEL Укр, фактично можуть податися на звичну карту тільки на підставі роботи, бізнесу або об'єднання сім'ї. І тому, наприклад, ті, хто вчиться, студенти, учні, які не мають інших підстав, в них карта CUKR – це єдиний варіант продовження свого легального побиту. Ну, якщо не буде ніяких змін додаткових про зняття цих обмежень. Що ж варто вибрати? Якщо для тих, хто вчиться, все зрозуміло, в них тільки CUKR, і якби навіть була доступна можливість податися по навчанню, то CUKR все одно в будь-якому разі кращий. Для тих же, хто має роботу, має сім'ю і міг би податися по об'єднаній сім'ї, що буде краще? Е, ну, найперше, що найцікавіше в карті CUKR, це те, що подача є електронною. Тобто ви фактично подаєте все через онлайн і не треба вам записуватись, носити, здавати там якісь, ловити дати і тому подібне. Це значно спрощує процедуру подачі. Ну і за рахунок електронної роботи з документами це все по срокам займе, ну, як вони обіцяють, до двох місяців. Тобто, і це можна вірити. Якщо, наприклад, в тому самому Вроцлаві карта побиту по роботі відносно швидко робляться за ті два-три місяці, то в нас, наприклад, немає особливої необхідності чекати, коли та карта CUKR з'явиться, коли з'явиться можливість подачі. Вже можна зараз податися і швидко там вже до того часу, як тільки вони почнуть приймати, а приймати обіцяють з першого січня, вже законопроект на підписі, вже там на фінальних стадіях підпису. А ось в інших воєводствах, тих, наприклад, як Катовіце і тому подібне, де можна карту побиту чекати півроку рік, дійсно CUKR стає цікавішим. В іншому вони мало відрізняються. Єдине, що якщо по роботі ви в випадку звільнення змушені відправляти заяву про те, що повідомити про те, що вас звільнили, в випадку з картою CUKR ви маєте повідомляти кожен раз, коли змінюєте адресу проживання. В іншому карти нічим особливо не відрізняються, і тут дивіться, що вам зручніше. На, по роботі вже можна зараз подаватися, а карту CUKR чекати початку року.